Максимально бюджетні засоби для прибирання, якими я користуюся, і дуже задоволена.
Давайте.
Давайте розпочнемо із спальні, і я вам вже мільйон разів показувала ці серветки. Якщо чесно, останнім часом вони мені прям дуже віддають оцтом, але мені дуже подобається, що їх можна швидко взяти, використати і викинути.
Тобто
Якщо у вас в кімнаті не так багато поверхонь, які потрібно протирати, то, на мою думку, ці серветки – це скарб. Ще нещодавно в Аврорі придбала ось такий піпідастер. Ним дуже легко можна прибрати пил у якихось дрібних речах або важко доступних.
ним його
Його можна помити з милом, висушити і використовувати повторно.
переходимо
Переходимо до ванної кімнати, і тут мені в допомогу приходить ось таке каченя.
так.
Так, можливо, цей засіб надто хімозний для того, щоб не мити усю сантехніку.
З
Запах у нього не з найкращих, але, якщо чесно, напевно, це єдиний продукт, от який мені повністю будь-де може прибрати любий наліт. Чим би я не користувалася, все одно до нього постійно повертаюся вже декілька років, але, можливо, я хотіла би мати якусь більш екологічну альтернативу для щоденного використання.
але
Для того, щоб помити дзеркало, мені не потрібні ніякі засоби, лише волога целюлозна ганчірка, а потім мікрофібра. У мене від Miss Helen чудово справляється. Якщо говорити про кухню, то знову ж таки мені тут потрібна лише ось така целюлозна ганчірка. Усі поверхні на кухні я завжди мию після кожного готування, після кожного миття посуду.
уска
У мене тут не накопичується надто багато жиру, тому, наприклад, плиту я мию звичайним гелем для миття посуду і так само раковину.
суду,
Але насправді я ще колись давно купувала ось такий засіб для дерев'яних поверхонь і ним можу протерти стіл.
але
І для підлоги я використовую ось такий лимонний засіб.
тіл сіп
Купувала в Аврорі, він дуже бюджетний і, мені здається, дуже класно нейтралізує різні запахи, особливо на кухні. Це все, усім дуже дякую за перегляд і всім цьом!
кухні.